Продовжуємо наш відеоогляд. Е, Європейська сливка, сливи. Диплоїдні сливи європейські. Це наша домашня прунус доместикус, мені дуже подобається таке слово. Е, угорка італійська. Ми її формуємо на веретено. Начебто з формою все гаразд, але я тут переживаю за отакі листочки. Щось мені здається, боюсь, щоб не була це віспа сливи, вірус шарки. Придеться давати живця на е, в лабораторію на дослідження. Її здорово лупанули всякі плодожерки. Майже все з'їли. Як я не боровся, нічого воно не допомогло. От. Багато дуже з'їли, ну, можливо, десь щось довисить, попробуємо на смак. Наступна європейська, це наша вишенька е- Топ-Хіт. І тут на ній минулий рік ми робили прищепку. Он, це Топ Плюс. Абсолютно зелена. Була вже зроблена зимова обрізка. <laughs> Зимова, літня обрізка. От ми що робили, попритинали оці всі пагони для того, щоб тут на наступний рік позакладалася плодова брунька. Цю плодожерка жере менше. Тут такий урожайчик. І починає забарвлюватись наша е, літня слива ненька. Її теж полюбляє плодожерка. Ну, їй ще не знаю, ще добрячих два тижні. Теж після літньої обрізки. От що робить літня обрізка. Скрізь, скрізь, скрізь набубнявіли брунючки. От. Е, вони у мене сформовані теж на е, підщепі аличі і сформовані по принципу такої вази з циклічною обрізкою. От. Минулий рік он ту ми там зробили прищепу е- сливи Герман, так, щоб вже було літнє дерево. На наступний рік планую забрати якийсь із лідерів і перещепити на е, ще якихось пару літніх сортів. От. І продовжуємо до диплоїдних підходимо сливок. Це наш Точесан із прищепками, прищепками Flavor Queen. Теж вони зупинилися в рості. Он, от ця хворіє, всі ми обробляємо однаково, але от подивіться. Лист Flavor Queen абсолютно чистий і здоровий. І листочки Точесана. Дуже хвороблива сливка. Ну, незважаючи на це, Є у нас певні сподівання, що ми в цьому році її спробуємо. Ну і на підході вже у нас до Фісандра. До Фісандра вже, якщо так її притиснути, ну я думаю, що ще тиждень їй точно потрібно почекати, тому що вчора я з'їв одну, <laughs> упала гнила. Не знаю, чи то плодожерка не бачив, чи то вона спеклася на сонці. От. Але була вже почала набирати цукру. От такі наші сливки до Фісандри. І тут прищепа з формози. От. Формоза ще продовжує вегетацію. Я думаю, що на наступний рік ми сюди додамо ще або Black Splendor, або персика сливу. От. Для того, щоб вже літні були більше вибору сортів, тому що формування дозволяє. Ну, по сливах у нас все на цьому.